Ну, для безпекового середовища і України, і всього Чорноморського регіону важливим питанням є, як буде розвиватися.
Channel 1.
Окей. Як буде розвиватися ситуація з ісламськими інститутами і в ісламському середовищі Криму? В першу чергу, хотів би сказати, що іслам є важливою частиною ідентичності кримських татар. Ісламські інститути почали відтворюватися одразу після початку повернення кримських татар на батьківщину до Криму. Було утворено Духовне управління мусульман Криму, муфтіят Криму, який з самого початку працював в тісній співпраці з Меджлісом кримськотатарського народу і з локальними меджлісами. Духовне управління мусульман, муфтіят Криму, є організацією, яка сприймається кримськими татарами як така, яка репрезентує всіх кримських татар. І в цій якості, в цьому статусі є зареєстрованою, офіційно визнаною державою. Як відомо, Меджліс кримсько-татарського народу не зареєстрований як громадська організація, тому що за відчуттями, за уявленнями цього представницького органу і сформованою кримсько-татарською громадською думкою він є ширший і не підпадає під закон про громадські організації. В той час, як Духовне управління Муфтіят єдина репрезентативна структура, яка була зареєстрована у відповідності до законодавства. В цій якості муфтіят був визнаний українською державою, був визнаний місцевою владою. В цій якості його відвідували дипломати, і він здійснював міжнародну діяльність. Не можна сказати, що ісламські інститути в Криму розвивалися безконфліктно. Звичайно, за 20 років була низка конфліктних ситуацій, пов'язаних з ісламською сферою. Я звертаю увагу на перелік цих конфліктів, тому що частина з них так чи інакше буде відтворюватися або проявлятися під окупаційному Криму. Один з найбільш гарячих конфліктів виникали за саморепрезентацію і презентацію інших релігій в публічному просторі. На початку 2000-х років відбулася серія Так званих хрестоповалів і серія встановлення хрестів на знакових точках міст, селищ Криму. Конкуренція за публічний простір була і залишається доволі напруженою. Хоча тоді, в 2000-х роках, ситуацію вдалося стабілізувати і вирішити. Відтворення і функціонування історичних місць і мечетей. Найбільш напружений і найбільш, скажімо, небезпечний конфлікт – це 2006 рік, Бахчисарай, коли було застосовано масове насильство і українська держава мусила вводити спеціальні війська в Бахчисарай. Це, в принципі, єдиний після подій 90-х в Судаку в 95-му випадок, коли на вулицях міст Криму звучали постріли, хоча й вони не були направлені на людей в повітря, але треба було застосовувати демонстрацію сили для того, щоб стабілізувати ситуацію. Постійно звучить і звучала, вірніше, тема появи інших сутностей ісламських, інших структур, конкуруючих до муфтіяту Криму. В Криму відбувся процес зародження і розвитку самоврядних груп і організацій ісламської спрямованості, більшість яких функціонувала на засадах громадянського суспільства. Деякі з цих груп – прихильники і члени Хізб ут-Тахрір, окремі групи салафітів, перебували в конкурентних відносинах з муфтіятом Криму. Інша частина народилася на громадському ґрунті і бачила свою роботу тільки у тісній співпраці з муфтіятом. Весь період існування муфтіяту завжди були проблеми з залученням ресурсів для розвитку ісламської інфраструктури. В цьому зв'язку активно використовувалися зовнішні ресурси. Один з головних зовнішніх ресурсів була співпраця з турецькими організаціями, в першу чергу з Діанет. За допомогою допомоги, яку надавав Діанет, було здійснено будівництво багатьох мечетей, організація навчальних закладів, було налагоджено видавництво. Були залучені вчителі та проповідники до мечеті Криму. Іншою організацією, з якою активно розвивалася співпраця, РАЙД, яку пов'язували чи пов'язують досі з братами-мусульманами, принаймні з однією з їх гілок, які також долучилися до розвитку ісламської інфраструктури. В цьому зв'язку принциповою є позиція муфтіяту стосовно залучення зовнішньої допомоги. Приймається допомога від усіх, але за однієї умови. Характер допомоги, характер використання грошей завжди буде визначатися в муфтіяті Криму. Як я вже сказав, на ісламському полі, звичайно, в Криму діють не тільки муфтіят, але й інші сутності. Найбільш активними були Хізб ут-Тахрір, різні напрямки салафітів. З певного моменту відділення або люди, пов'язані з духовним управлінням мусульман України, з хабашитами. Більшість подібних груп організацій в Криму в публічній презентації та активності так чи інакше поєднували в різних пропорціях етнічність і релігійність. Подеколи розглядалися лідерськими групами як майданчик для участі в політичному процесі і конкуренції за ресурси. Тут треба згадати такі організації, як Себат або Авдєт, які активно використовували релігію для просування, для створення стійкої групи, яка могла брати участь, наприклад, у вирішенні земельних питань, в самозахопленнях і просуванні лідерської групи, яку можна ідентифікувати як салафітську, в місцевий політичний ландшафт. Якщо говорити про Хізб ут-Тахрір і салафітів, то в кінцевому випадку обидві ці течії, обидві ці напрямки або групи, вступаючи подеколи в конфронтацію або конкуренцію з муфтіятом, в кінцевому випадку знайшли модус вівенді, такий, який забезпечував певну кооперацію чи певну форму зовнішньої лояльності стосовно муфтіяту Криму і в кінцевому випадку на момент, ну, на початок російської інвазії в Крим, знайшли спосіб взаємодіяти і співіснувати. Якщо говорити про хабашитів, то практично в останні дні президента Ющенка їм вдалося організувати реєстрацію власного духовного управління, яке є конкуруючим до муфтіяту Криму, і, відповідно, вони виступали в жорсткій конкурентній боротьбі.
Так, це була коротка передісторія. Що ми маємо зараз? Окупація Криму поставила перед муфтіятом, його головою Аджі Еміралі Аблаєвим нові виклики. Ставлення окупаційної влади до муфтіяту визначається як мінімум двома факторами. По-перше, муфтіят, очевидно, бачиться як непідконтрольна державі мусульманська організація в країні, в Російській Федерації, яка має помітну терористичну активність під ісламськими гаслами і значну, значно більшу, ніж в Україні, частку мусульман в складі населення. Терористична активність під ісламськими гаслами і значення мусульманського фактору у внутрішньополітичному житті Російської Федерації, очевидно, сформували відповідну специфічну культуру взаємовідносин між урядом і формально незалежними мусульманськими організаціями Росії. По-друге, муфтіят розглядається як частина кримсько-татарського національного руху. З самого початку, як ми пам'ятаємо, муфтіят в тісній співпраці, більше того, постійно звучали звинувачення в тому, що муфтіят фактично є частиною меджлісу кримсько-татарського народу. Як невід'ємна складова меджлісу кримсько-татарського народу, ставлення до якого, в свою чергу, зараз еволюціонує від кооперативного на першому етапі окупації, за певних умов і поступок з боку лідерів Меджлісу, до цілком ворожого. Як виглядає зараз? Ми не можемо прогнозувати, як буде відбуватися динаміка стосунків окупаційної влади з Меджлісом. Муфтіят в даному випадку потрапляє в пастку залежності свого статусу від відносин по лінії Москва-Меджліс. Обидва контексти створюють екзистенційні виклики для муфтіяту. Крім того, муфтіят потрапив в іншу організаційну реальність російського ісламу, в якій також є свої центри впливу, своє конкурентне середовище, конкурентні проекти, які змагаються за прихильність Кремля, за прихильність регіональної влади російських національних республік, де мусульмани складають значну більшість або помітну меншину. В цій ситуації муфтіят спрямовує свою активність на пошук впливових партнерів серед російських мусульманських лідерів, налагоджуючи зв'язки з одним з лідерів російського ісламського істеблішменту Равілем Гайнуддіном та іншими представниками офіційного ісламу Татарстану, намагаючись одночасно зберегти автономію по більшості питань, продовжуючи свою тактику «беремо, співпрацюємо з усіма, визначаємо ми самі». По більшості питань, пов'язаних, зокрема, з ресурсним забезпеченням поточних потреб і перспективних програм. Одночасно, в рамках стратегії на маргіналізацію Меджлісу кримськотатарського народу відбувається активізація контактів і зв'язків Духовного центру мусульман Криму, колишнього відділення Духовного управління мусульман України, муфтій Рідван Велієв з конкуруючими до Гайнуддіна мусульманськими колами Росії, які використовують риторику боротьби з ісламським екстремістом для перемоги в конкуренції. Поза цим контекстом відбувається залучення муфтіяту в численні проекти і програми російських ісламських благодійних та освітніх організацій для того, щоб змінити ресурсну базу і для того, щоб замінити старих партнерів. Що ми можемо говорити про майбутнє? По-перше, ми вже маємо факти поширення в Криму окремих репресивних практик Російської Федерації стосовно мусульман, екстремістів так званих, за найширшого трактування слова «екстреміст». В цьому зв'язку пошук нових партнерів є вкрай актуальним для муфтіяту. Можна прогнозувати розширення списку екстремістів, так званих екстремістів, зокрема за рахунок всіх автономних від муфтіяту груп та течій. Вже зараз спостерігаються спроби розірвати зв'язок Меджлісу кримськотатарського народу з муфтіятом, з тим, щоб вивести муфтіят з цієї єдиної системи національного руху. В зв'язку з цим можна прогнозувати посилення, якщо дана Стратегія виявиться успішною, посилення саме релігійної, а не національно-релігійної складової в діяльності муфтіяту Криму. Автономні від муфтіяту групи втратять більшість нинішніх активістів. Треба сказати, що автономні групи – це не тільки Хізб ут-Тахрір чи салафіти. Є багато громадських організацій, які здійснювали громадські проекти. Я можу назвати і Бізим Керім, і багато інших, як в релігійному, так і не в релігійному полі. Так от, більшість цих автономних груп можуть втратити нинішніх активістів. Їх місце займе нове покоління релігійних і громадських лідерів, які меншою мірою були відомі у попередні періоди. Новачки громадянського активізму, навички громадянського активізму, самоорганізації і взаємодопомоги кримськотатарської молоді можуть призвести до утворення нових структур і груп. Збільшиться кількість актів вандалізму щодо мусульманських об'єктів в Криму. Ми можемо чітко констатувати, що рівень побутової агресії стосовно кримських татар і ісламських об'єктів на вербальному рівні зараз виріс. В цьому зв'язку можна продовжити спочатку вербальна агресія, потім, на жаль, ми можемо очікувати збільшення актів вандалізму. Після цього, очевидно, цілком реальною стає загроза, якою так довго лякали, і для якої в попередні періоди не було жодних підстав. І імпорт не тільки казансько-татарських, скільки північно-кавказьких практик взаємовідносин ісламські організації, держава, держава, ісламські організації. Коли в цій дихотомії виникають розриви і жорстка напруга. Не прогнозувати знищення муфтіяту за моделлю, за однією з моделей, які зараз хочуть застосувати до Меджлісу кримськотатарського народу, за однією з варіантів, сценаріїв, він може просто зникнути. Очікувати не варто, оскільки сама форма, духовне управління мусульман певної території є дуже вкоріненою як в російську, так і в радянську практику. І, очевидно, буде продовжено існування. Разом з тим, Можна швидше прогнозувати заміну лідерської групи, яка на сьогоднішній момент очолює муфтіят. В незалежності від того, наскільки лояльною її буде бачити нова окупаційна влада, вона все рівно буде залишатися не до кінця своєю. І в цьому зв'язку і не буде бачитися такою, яка буде спроможна виконати нові завдання, які стоять перед муфтіятом. Зокрема, цілком можлива зміна функцій самого духовного управління, де посилиться централізація, зменшиться рівень внутрішньоструктурної свободи, а сам муфтіят буде залучено до боротьби з автономними групами, що, безперечно, вступить в протиріччя з сталим уявленням про єдність і солідарність кримськотатарського народу. Це не найбільш, скажімо так, песимістичний сценарій, бо багато говорять про можливість виникнення збройного спротиву з ісламськими гаслами. Я не бачу на сьогоднішній момент. Але те, що напруга буде значно зростати, те, що ті інститути, які існували, будуть змінювати свої функції, будуть змінюватися люди, будуть виникати нові непідконтрольні і підконтрольні окупаційній владі структури, в цьому сумнівів, мені здається, немає. Дякую.